Ми з державою Польщею є сусідами вже понад тисячі років. За цей час у нас були різні стосунки. І безперечно, що за понад тисячолітню історію стосунків ми сьогодні маємо акцентувати на тих спільних перемогах, які відбувалися між нашими народами, на тих спільних історичних звитяжних діях. І це буде девіз, очевидно, України, українських істориків фіксувати позитивні зрушення, перемоги. Польські історики, багато з них теж фіксують позитивні зрушення. І нам, як двом сусідам, необхідно розуміти, що наше майбутнє залежить від позитивного сприймання і згадування перемог. Але, як і з усіма сусідами, і у всіх сусідів, не тільки між державами, але й в будинках, в кімнатах, можуть відбуватися певні ситуації, які не призводять до спільних перемог. Ми говоримо про трагічні сторінки, які існували. І ці трагічні сторінки мають нам нагадувати про біль, який ми завдали один одному, і мають нас застерігати від продовження таких дій. А спільні перемоги, звісно, надавати більше мотивації, бути дружнішими та працювати разом для майбутнього. Безпосередньо відразу зауважу, що жодна країна в світі не має права диктувати, як змінювати закони комусь. Це те, як сьогодні Росія намагається нам сказати: змініть закони. Ми є суверенна держава. І всі суверенні держави мають своє законодавство. Але не слід забувати, що є міжнародне право і міжнародні прецеденти, які, наприклад, як Нюрнберзький трибунал, не побачив того, чого інкримінує польське законодавство і Організація українських націоналістів, і Українській повстанській армії.